Тепер давайте розберемо, як додати наші підакцизні товари в номенклатуру бази 1С і коректно заповнити обов'язкові реквізити, щоб потім при продажу товару вони відображалися в фіскальних чеках. Отже, додаємо номенклатурну групу, назвемо її акциз або там алкоголь, як зручно, але має бути окрема номенклатурна група. Для чого це потрібно, розкажу трошки згодом. В ній створюємо підгрупу горілка і в ній, наприклад, вже будемо додавати наш товар. Маємо поле найменування, найменування для РРО. За логікою, тут в полі найменування має бути повна назва, а в полі найменування для РРО скорочена з урахуванням обмеження на кількість символів, які РРО може роздрукувати в фіскальному чеку. Але на практиці це поле ніхто не заповнює, заповнюється поле найменування вже скороченою назвою товару. Наприклад, якщо у нас обмеження по кількості символів в РРО там 36 символів, відповідно скорочуємо нашу назву до 36 символів, щоб нам РРО не обрізав там її не там, де треба, а підганяємо під це обмеження РРО. І зразу в поле найменування пишемо коротку назву. В попередньому відео ми домовлялися, що будемо вводити наш товар, назву його відповідно до накладних, з якими приїжджає він від постачальників. Ось маю приклад такої накладної. Тут початок назви, я думаю, не принципово нам переносити в 1С. Ось такі речі, як назва товару. Звертаю увагу, що в самій накладній вже скорочена форма йде назви. Горілка бачимо, виробник, назва самої горілки, об'єм, міцність, тобто всі необхідні реквізити в назві товару у нас присутні. Тому, відповідно цієї накладної, вводимо нашу назву товару в поле найменування, натискаємо «Записати». Тут звертаю увагу ось на поле коду КТЗ. Натискаємо три крапочки, потрапляємо у вікно класифікатор коду УКТЗ. Бачимо, що по замовчуванню тут певна кількість кодів УКТЗ є. Якщо ми повернемося до нашої накладної, ось бачите, тут є колонка з кодами КТЗ. У нас всі товари в накладній однотипні, все горілка, відповідно, у них один і той самий код УКТЗ.
Якщо ми подивимося сюди, ось ми його можемо знайти. Якщо в цьому списку немає коду УКТЗ, який відповідає вашому товару, натискаємо ось кнопочку «Подбор із УКТЗ». Потрапляємо в розширений список класифікаторів кодів УКТЗ. Бачимо тут різні типи товарів. Нас ось цікавить група 22, алкогольні і безалкогольні напої. Якщо ми натиснемо плюсик, у нас, бачите, розширений список, дуже багато тут всяких є кодів УКТЗ і відповідні товари, які їм відповідають. Ну, ось якийсь там сидр, припустимо. А, сидр вже у нас є. Давайте щось інше пошукаємо. От якийсь арманьяк. Два рази кляцаємо на ньому, бачимо сам код УКТЗ, скорочена назва, повна назва товарів, які йому відповідають. Натискаємо ОК. Після цього закриваємо це вікно і бачимо, що цей код УКТЗ у нас додався в наш список. Потім в процесі роботи ви просто додасте всі коди УКТЗ товарів, які ви замовляєте, до цього списку, і будете на майбутнє просто обирати із цього списку. Їх насправді не так багато, якими користуються. Ми обираємо наш код, який нас цікавить. Два рази на ньому кляцнули. Ось наше поле заповнилось. Переходимо на поле штрих-коди. Додаємо, скануємо з пляшки наш штрих-код. Ну і в принципі все. Нашу горілку ми додали. Повертаємось до номенклатурної групи. Для чого казав, що нам потрібна окрема номенклатурна група. За допомогою ось цієї кнопки ми можемо всім товарам, які знаходяться в цій номенклатурній групі, присвоїти певні характеристики, тобто віднести їх до певної категорії товарів. Давайте натиснемо цю кнопку. Поясню просто конкретно по кожній позиції. То ось, наприклад, галочка, що товар є фіскальним. Якщо ми ставимо цю галочку і обираємо списком «Да», це означає, що ми всім товарам із цієї номенклатурної групи акциз присвоїмо признак фіскальності. Це означає, що програма при продажі цього товару буде розуміти, що цей товар є фіскальний, і відправляти його на друк, на фіскальний реєстратор або програмне РРО.
Наступне, що нас буде цікавити, це галочка ось "акцизний товар". Якщо ми ставимо цю галочку, то відносимо наш товар до категорії акцизних. Відповідно, програма наша буде розуміти, що цей товар треба буде пробивати по податковій ставці, яка відображає акцизний збір 5%. Відповідно, також ставимо, що цей товар є акцизний. Ну і остання галочка, яка нас буде цікавити, це галочка "є штрих-код акцизної марки". То якщо ми ставимо цю галочку і обираємо "Да", наша програма буде розуміти, що при скануванні такого товару у нас буде з'являтися віконце для того, щоб ми ще туди відсканували штрих-код з акцизної марки. То для товарів, в яких є акцизна марка, буде з'являтися таке віконце. Це я більш конкретно покажу вже на прикладі. Але наразі для акцизних товарів мають стояти ось ці три галочки. Натискаємо "Выполнить". Воно там перепитує "Продовжить", натискаємо "Да". Тепер всі товари, які ми навіть на майбутнє будемо додавати в цю номенклатурну групу акциз, у них по замовчуванню вони будуть відноситись до категорії товарів фіскальних, акцизних і з тих, що мають акцизну марку. Це треба робити обов'язково, в інакшому випадку, якщо у нас там ці галочки не будуть стояти, то матимемо проблеми. Відповідно, може товар пробитися не на ту податкову групу, не відобразитися акциз або не відправитись на фіскальний реєстратор, тому для акцизних товарів обов'язково мають бути оці три реквізити, ці три категорії обрані.